Американський композитор румунського походження Теодор Гройя здобув популярність у тисяча дев'ятсот сороковому році, коли вийшла його пісня під назвою «Flamingo». Вперше її записав співак Герб Джефріс у супроводі джазового оркестру Дюка Еллінгтона. Далі пісня про рожевого птаха, символа кохання, перетворилася у відомий джазовий стандарт, а її автор у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році удостоївся золотої зірки на Алеї Слави міста Палм-Спрінгс у штаті Каліфорнія, США. Сьогодні версію пісні «Flamingo» для труби в супроводі фортепіано виконають Олег Павлюк і Руслана Бурда.